Вітаю! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Krauss Gallery за квітень. Давайте разом поглянемо на стрімкий прогрес у будівництві Krauss Gallery. Krauss Gallery – це клубний будинок преміум-класу, що представляє собою десятиповерховий будинок з квартирами та апартаментами, звідки відкривається дивовижний краєвид на історичний центр міста. Щоб отримувати свіжі новини з будівництва цього об'єкту і не тільки, ось тут ставте лайки, а тут підписуйтесь на наш канал. Давайте спочатку проговоримо про паркінг, у якому передбачено кількість паркомісць більше, ніж кількість апартаментів та квартир. На даний момент усі будівельні роботи завершені на сто відсотків. Монолітний каркас готовий вже на сто відсотків. Результат ви можете побачити своїми очима, прогулюючись по центру столиці. Окрім монолітних робіт, на сто відсотків завершені сходові марші та площадки. Зовнішні стіни на третьому, четвертому, п'ятому, сьомому та дев'ятому поверхах готові на сто відсотків. Внутрішні стіни та перегородки для третього, четвертого, п'ятого та сьомого поверхів виконані на сімдесят відсотків. Krauss Gallery – мистецтво бути особистістю.